Слідуюча карта у нас для близнюків. Карта для близнюків. Випала карта Рицарь жезлів. Чому рицарь жезлів? Тому що ви будете працювати, працювати, працювати. Ви будете себе відчувати на коні, можливо, десь поїдете, буде якесь відрядження, або вам потрібно буде десь поїхати. Ну, це більше карта, знаєте, близнюків чоловіків. Якщо до цього була жіноча карта, да, то зараз чоловіча карта. Залишайте свої вподобайки, залишайте свої сердечка. Так, діліться стримом, будь ласка, підписуйтесь на канал для близнюків. Тобто, дивіться, така активна буде неділя. Ціль, яку ви собі поставите, однозначно ви її доб'єте, доїдете, допрацюєте, тому що це карта така активна і чоловіча. Тобто чоловіки, близнюки, дивіться, у вас тиждень буде дуже такий насичений поїздками, можливо, кар'єрний ріст по цій карті. І тут головне навчитися управляти своїм конем, знаєте, як то кажуть, і тоді все у вас буде добре.